Продав бізнес у Сполученому Королівстві та приїхав воювати до України. Британський піхотинець на псевдо «Соло» воює в Третьому інтернаціональному легіоні. До України приїхав в березні 2022 року.
It's like a game of chess. Everybody's moving around in their pieces, but we know where everybody is.
Брав участь у звільненні Харківщини в боях під Бахмутом.
We've got a good when lined up
Чому покинув все в Сполученому Королівстві та приїхав боронити Україну, розповів журналістам Суспільного.
Originally, I came out here because on the TV there was a lot of kids involved.
Спершу я приїхав сюди, бо бачив по телебаченню, що багато молодих людей залучено.
And at first I could see the training that the Ukrainian soldiers needed a lot of help, people to help them train.
Коли я побачив тренування українських солдатів, я зрозумів, що потрібні люди, аби допомагати їх тренувати.
So I originally came out here for a couple of weeks.
Тобто спочатку я приїхав сюди на пару тижнів, але це затягнулося на пару місяців, а тепер це пара років.
Then it turned into a couple of months, and now it's a couple of years.
Я пройшов шлях від допомоги у тренуванні до того, що б'юся на лінії фронту разом з усіма.
I've ended up going from trying to help instruct to fighting on the front line with everybody. The country just needed help.
Країна просто потребувала допомоги, потрібні були люди з досвідом, потрібно було більше людей.
They needed people with experience. They needed more men, and they just needed people to come and help.
Просто потрібні були люди, які прийдуть на допомогу, що я і багато моїх друзів і зробили.
And that's what me and a lot of my friends have come to do. It sounds really terrible. The only thing I knew about Ukraine before I came here was Dynamo Kiev football team.
Звучить насправді жахливо, але все, що я знав про Україну до приїзду сюди, це футбольна команда «Динамо Київ».
I didn't know anywhere.
Я не знав нічого.
I didn't know Kharkiv existed.
Я не знав, як існує Київ чи інші міста, де ми були.
I didn't know where we are existed.
Я ніколи не чув про Куп'янськ, я ніколи не чув про жодне із цих місць.
I'd never heard of Kupiansk. I'd never heard of any of these places.
Тож, коли я приїхав сюди, у мене не було жодного враження про те, що таке Україна.
So for me, when I came here, I had no impression of what Ukraine was going to be like.
Але це прекрасна країна, люди дуже хороші.
But it's a beautiful country, and it's very, very good people.
Вони заслуговують на те, аби за них битися.
And they deserve better than this.
Світ має допомагати більше.
And the world needs to help more with this. At first, my mum, she wasn't surprised.
Спершу моя мама не була здивована.
She said I knew as soon as this war started that I would go.
Вона сказала: «Я знала, що ти поїдеш». Мій тато був трохи шокований.
My dad was a little bit shocked. My son, he was like, oh God, my dad's going to die.
А мій син сказав приблизно таке: «О Боже, мій тато збирається померти». Але ми довели, що це не так.
We've proved wrong. I was ex-British infantry. I was in the British military, where I was a rifleman, marksman, and then a mortarman for the regiment I was in.
Я колишній британський піхотинець, я служив у британській армії. Там я був стрільцем, марксменом, а потім мінометником у своєму полку.
I've always been a soldier in my life.
Я все своє життя був солдатом.
So when I left the army in England, I don't know, I always missed being back in the army, but I had my own business, so I never stopped working.
Коли я у Великій Британії звільнився з армії, я завжди за нею сумував. У мене був свій бізнес, так що я не припиняв працювати. І коли це сталося, я подумав, що можу приїхати допомогти.
And then when this came along, I was like, I'm going to go out there and help. I had a burger bar, like restaurant selling fast food.
У мене була бургерна, ресторан фастфуду.
It was my own, and I sold all that to come to Ukraine.
Я ним володів і продав його, щоби приїхати в Україну.
I left everything and came out here.
Я все залишив і приїхав сюди.
Oh gosh, well the first thing I seen when I came into country was just miles and miles of refugees trying to escape.
О Боже, перше, що я побачив, коли приїхав в Україну, це багатокілометрові колони біженців, що намагалися втекти.
Just people all the way along, cars everywhere, children, people crying, all evacuating out into Poland.
Люди в машинах повсюди. Діти, люди в сльозах, ті, які зараз евакуйовані в Польщу.
And it was heartbreaking to see all these people that were being thrown out of their homes just because someone's decided to invade their country.
Серце розривалося, коли я бачив всіх цих людей, яких вигнали з їхніх домів тільки тому, що хтось вирішив вторгнутися в їхню країну. Це розривало серце.
It was pretty heartbreaking to watch them. Went to Kharkiv, went straight into Kharkiv to defend Kharkiv.
Ми приїхали в Харків, аби захищати його.
Oh, jeez.
Господи Ісусе, я нічого подібного в житті не бачив.
It was nothing like I'd ever seen in my life. It was Just destroyed.
Він був зруйнований, все було зруйноване.
Everything was destroyed. There was fires everywhere. As soon as you drove into Kharkiv, all you could smell was fire and artillery.
Пожежі всюди. Як тільки в'їжджаєш у Харків, єдиний запах, який ти чуєш, це запах гару і пороху.
And yeah, just destruction everywhere.
Руйнування всюди.
There was no people. There was military or police flying around the place trying to put out fires or trying to clear the roads, trying to move broken machines, help people, get people who'd stayed out of buildings that had collapsed.
Там зовсім не було людей, тільки військові або поліція літали всюди, намагаючись зупинити вогонь або очистити дороги, прибрати розбиті машини, витягнути людей з-під зруйнованих будинків.
And that was, there was, and just bodies everywhere.
І тіла всюди, тіла цивільних, тіла військових, тіла всюди.
These were civilian people as well. These weren't military people. There was just bodies of people all over the scene.
Це було жахливо.
It was horrific. From where I started, Kharkiv, Kupiansk, Novoselivske, everything was stormed.
Я починав у Харкові, Куп'янськ, Новоселівське і далі всюди це були штурми.
Yeah, we were stormed.
Штурм і назад, штурм і назад.
Assault back. Scariest event I've had.
Найбільш страшне?
Oi, Bože. I don't know. God.
Я не знаю.
Probably when me and my friend were in a hole and a tank blew it up.
Можливо, коли ми з другом були у вирві від танкового снаряду, це було доволі страшно.
That was pretty scary. I don't know, I've not been scared.
Я не знаю, я не був наляканий.
I haven't been scared of anything, to be honest. I'm quite strange. I enjoy fighting this.
Я дивний. Я насолоджуюся цим.
I enjoy being out there with the guys and living like this.
Мені подобається бути серед цих хлопців, жити цим життям.
It's a strange habit to have, but I enjoy the military, and I enjoy the thought of going out and having, it's like adrenaline.
Це дивно, але я насолоджуюсь в армії. Це адреналін.
Yeah, it's maybe a little bit strange, but I enjoy it.
Може, це дивно, але я цим насолоджуюся. Я був трохи занепокоєний, коли ми відправилися у Бахмут.
I've been a little bit worried when we were going into Bakhmut. I thought that was the end of me.
Я думав, там мені й кінець, це мій останній час.
I thought, well, this is the last time I'll see this place.
Я тут і залишуся.
But we went in and we came out.
Але коли ми вийшли звідти, це було жахливо, але ми зробили свою роботу.
It was terrible, but we did our job and we did what we're asked to. Everybody knows that you've got that chance when you go out.
Кожен знає, що коли ти відступаєш, це великий ризик, ти можеш загинути.
It's a high risk that you're gonna lose your life. A couple of times, yeah. Not serious injury though.
Пару разів несерйозні поранення ребра, пах.
It's all been silly injuries. Like I've busted my ribs, my groin.
Я був у шпиталі кілька разів тут.
So I've been in hospital a couple of times, yeah. Of course, back.
Звісно, повертався, дуже швидко тікав зі шпиталю і повертався назад.
Very fast escape hospital and back. <laughs> This bit, commander of my team, marksman.
Я командир своєї групи, я марксмен.
I use the M14, which is good for between 1,000 and 1,100 meters.
Я використовую М14, яка гарно працює на дистанції між 1000 та 1100 метрів.
After that, it's not very good.
Далі вона не дуже добра. Але це дуже хороша гвинтівка, вона з США.
But this is a very good rifle. It's from America. So this actual body kit was, some of it I'd bought, but I've changed it.
Частину купив сам, частину мені прислав друг з США.
Some of it was donated by a friend in America, and this was all sent to me.
Це мені прислали, це мені купив українець з Харкова.
This was bought by a Ukrainian from Kharkiv who bought me this. This also was
Це теж було придбано українською сім'єю з Харкова за нашу допомогу їм, коли моя гвинтівка була пошкоджена.
bought by a Ukrainian family for helping them in Kharkiv. They bought me the scope for this when mine got damaged.
Коли гвинтівка приїхала, це була гвинтівка часів війни у В'єтнамі з 1966 року.
So yeah, when it came, it was a Vietnam M14 from 1966, I think it's from.
Зараз вона дещо модернізована.
So it's been So it's we've become friends.
Ми здружилися з хлопцями, ми проводимо разом багато часу.
The guys that we've known, we've worked together for a long time.
Ми стали не просто солдатами, що знають один одного.
We've become more than just soldiers that know each other.
Ми стали маленькою сім'єю.
We've become a small family.
Ми живемо, воюємо, їмо і п'ємо разом.
We live, fight, drink, eat together. It is key.
Це ключове – мати в команді людей, яким ти довіряєш, з якими працював, які здатні зробити роботу.
You've got to have a strong team of men that you trust and have worked with to be able to do these jobs. You can't just put a group of guys together and say, go do that.
Ви не можете просто зібрати групу людей і сказати їм виконувати ці задачі.
It is impossible.
Це неможливо, всі загинуть.
Everybody will die. You need to learn, train and see how everybody works together.
Треба вчитися, тренуватися, дивитися, як всі взаємодіють.
You get a feel for how...
Я знаю, що мій друг позаду мене зробить свою роботу, а інший хлопець переді мною зробить свою.
I know if one of my friends is behind me, he's going to be there doing his job. And I know the guy in front of me, he'll be doing his job.
В нашій команді зараз ніхто не збирається додому, жодна людина.
The team that we've got now, nobody's got intended of going home. Not one guy. To get into mine, you've got to be English or American.
Щоби долучитися до моєї команди, ти маєш бути британцем або американцем.
And that sounds really terrible, but I've done that on purpose. I've done it on purpose to have only British and American people in my team, and that's because we've got the same sort of mentality.
Звучить насправді жахливо. У мене немає мети мати лише британців та американців у команді. Це через те, що у нас однакова ментальність, ми робимо однакову роботу, ми розуміємо один одного, і це дуже просто на полі бою.
We make the same jokes, we understand, and it's very easy on the battlefield. If I'm on the radio, I can understand every one of my men.
Коли я слухаю рацію, я розумію кожного зі своїх людей.
If you've got somebody, I don't know, say from Colombia or Spain, and they don't understand all the English commands and things that are coming through, you can very quickly lose track of where everybody's going when you're moving around.
Якби це були люди, я не знаю, з Колумбії чи Іспанії, вони не розуміють всіх англійських команд і всього, що відбувається. Так ти можеш втратити розуміння, що відбувається навколо. Тож мати людей, чия перша мова англійська – це ключова умова, щоб бути частиною нашої команди.
So to have everybody whose first language is English is key to be part of our team. Vital. It's vital that you train every day. Because you're doing the same thing over and over again, but if you keep doing it over and over again, you get better at it.
Тренуватися щодня – це життєво необхідно. Ти робиш ті самі речі знову і знову. Це може стати нудним, але це те, що мені казав мій колишній командир, і це те, що я роблю зі своєю командою.
It's what my old commander taught me, and I'm hoping that I'm instilling that into the team that I've got, that you just do it over and over and over again so that it just becomes second nature.
Повторювати знову і знову і знову, щоб це просто стало другою натурою. Просто робити це постійно. Ми не зупиняємось, ми працюємо кожного дня тижня.
You just do everything continuously. We don't stop.
Якщо ми не воюємо, ми тренуємося.
We work every day of the week. If we're not out fighting, we're out training. The babushkas, amazing that we have babushkas who cook for us.
Бабушки неймовірні. Бабушки готують для нас. Ми ж не тільки солдати, ми тут для того, щоб допомагати і їм також.
That we're not just soldiers, we're there to help them as well. Like with the houses, if they've got a fire or something, we'll help put the fire out.
Якщо там десь пожежа, ми допоможемо загасити вогонь.
So we're not just here fighting, we're here helping the families and people of Ukraine as well.
Ми тут не тільки для того, аби битися, але й допомагати сім'ям. Ми знайомимося з людьми, ми інтегруємося.
We get to know the people. A lot of us have met
Я не збираюся полишати цю країну, я залишуся тут на все життя.
partners and things out here, so we've integrated. I'll never leave this country. I'll stay here for the rest of my life. The people that we've met are really peaceful people. They're not military.
Люди тут насправді мирні, вони не військові.
They're just nice families and with children, with normal, normal lives before everything was destroyed.
Це милі сім'ї з дітьми, з нормальним життям до того, як все зруйнували.
And these are people who live with very little.
Люди тут задовольняються малим, і навіть це мале у них зруйнували, це обурює.
And to see the little that they've got destroyed it's ridiculous. That people leave Ukraine and then soldiers come.
Люди виїжджають з країни, а солдати приїжджають. Це складно.
It's difficult because I understand, because not everybody's a soldier.
Я розумію, що не кожен може бути солдатом. Я не можу думати погано про людей, які втекли.
So I can't think bad of people who have escaped.
Ми приїхали сюди, бо ми можемо робити цю роботу.
We've come here because we can do this job.
Цивільні не мають воювати. Це мають бути ті, хто підходить бути солдатом, і ті, кого потребує ця країна.
Civilians shouldn't have to fight this. It should be proper soldiers. And that's what this country needs. There's There's many Ukrainian guys that have picked the weapons up and are some of the best soldiers you'll meet.
Багато українських хлопців взяли зброю до рук, і вони одні з найкращих солдатів, яких можна уявити.
Some of the soldiers that you meet out here are phenomenal.
Деякі бійці просто феноменальні. Я працював з деякими дуже, дуже хорошими хлопцями.
I've worked with some really, really good guys. Nobody in Britain that's been in the military can say that they've ever fought in a war like this, because they haven't.
Ніхто у Великій Британії не може сказати, що воював у такій війні, як ця. Ніхто з мого колишнього підрозділу ніколи не робив того, що я тут роблю.
Not one of my old regiment has ever done anything like what we've done.
У нас завжди була найкраща зброя, у нас завжди було домінування в повітрі, ми завжди мали ракети тощо.
We've always had the biggest weapons. We've always had air superiority.
Мої колишні товариші по службі могли би втекти, мої старі друзі могли би не витримати в окопах того, що ми витримуємо.
We've always had rockets and things. They couldn't run round. My old friends could not run round in trenches like we do.
Вони би цього не змогли.
They couldn't do it. I'm staying here until we win.
Я залишатимусь тут до нашої перемоги, до кінця.
Till finish. I'm staying here till we finish.
Цю роботу треба закінчити, і ми не збираємося здаватися.
This job isn't finished and we ain't going to surrender.
Я люблю цю країну.
I love this country.